Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Роулі. Сьогодні ми з вами відправляємося до дуже відомого заможнього містечка, яке знаходиться в сусідньому графстві Кент. Воно називається Кренбрук, і дуже багато бажаючих жити в ньому. Але перед тим, як добратися до нього, ми зупиняємося на фермі купити яблука. Це фруктова ферма в графстві Іст Сассекс, де ми і проживаємо. Воно межує з графством Кент, куди ми зараз і направляємося. Так, це графство одне із самих бажаних для проживання для тих, хто має дітей, які збираються піти до школи. Це тому, щоб отримати гарну середню освіту в Англії, необхідно йти до приватної школи, тому що всі школи граматичні були закриті, крім графства Кент. Саме вони дають якісну безкоштовну освіту у Великій Британії, як в приватних школах, які коштують за семестр більше п'ятнадцяти тисяч фунтів. Та завдяки цим приватним школам англійська освіта має гарну репутацію. Але, на жаль, безплатні середні школи мають дуже негарну репутацію. До початку тисяча дев'ятсот шістдесятого року британські школи мали екзамен, який називався одинадцять плюс. І всі діти в одинадцять років проходили цей екзамен. А якщо вони були успішні, то вони йшли до граматичної школи. Але лейбористська партія вирішила, що якщо діти не в змозі здати цей екзамен, то дуже травмує їх впевненість в житті. Вони вимушені були піти до звичайної школи для тих дітей, які не в змозі здати такий екзамен. Наразі такий екзамен здається по бажанню і можна поступити до граматичної школи тільки в графстві Кент. І ось ми з вами прибули до графства Кент в містечко Кренбрук, де існує чудова Британська граматична школа. І ось чому воно таке бажане для батьків, які хочуть дати гарну освіту без великої платні, як в приватних школах. Але щоб дати таку чудову граматичну освіту своїй дитині, необхідно жити саме в графстві Кент. І ось це містечко Кренбрук має одну із цих граматичних шкіл, коли тільки п'ять відсотків всього британського населення має змогу здати своїх здібних дітей до граматичної школи. Тому графство Кент одне із самих бажаних для всіх батьків для проживання, і тому воно одне із дуже дорогих в Британії. Тому в містечку Кренбрук проживають люди з дуже високим рівнем достатку. Хоч на перший погляд це зовсім непомітно, тому що заможні люди в Англії виглядають дуже скромно і звичайно. І це саме ті, які не люблять виділятися з натовпу та виглядають на перший погляд старомодно, тому що більшість із них є консерваторами і належать до консервативної партії. І у великій більшості вони проживають в сільській місцевості. В аграрному містечку Кренбрук проживає всього двадцять тисяч мешканців. В минулому воно було центром виробництва найвищої якості шерсті, а тепер воно найбільш відоме своєю граматичною школою, яку ви бачите попереду. Школа була відкрита на початку шістнадцятого століття, і в ній навчається майже дев'ятсот учнів віком від одинадцяти до вісімнадцяти років. Здавати екзамени та вступити до школи дозволяється дітям з усіх графств Великобританії, і тільки найкращі з них будуть зачислені до школи. Але ті, які не проживають в графстві Кент, живуть в гуртожитку, проживання в якому буде коштувати від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч в рік, в залежності від віку учня. Якщо в минулому кожна здібна бідна дитина могла піти до такої школи, то зараз тільки діти з заможніх сімей мають таку можливість. Але навіть з проживанням гуртожитку граматичної школи буде коштувати в три рази дешевше, ніж приватна школа. А це була церковна початкова школа. Ось так вона виглядала. Вона навчила дітей триста років, аж поки в тисяча вісімсот сімдесятому році держава взяла на себе функції освіти. Ми були вражені величчю місцевої церкви та рішили завітати до неї. Вона була побудована ще на початку тринадцятого століття. Що мені дуже сподобалося, що тут двері відкриті щодня для всіх бажаючих. І не тільки для того, щоб помолитися, а можна просто зайти і подивитися виставки малюнків місцевих дітей, дитячого садка та середньої граматичної школи, про яку я вам тільки що розповідала. Нам дуже поталанило, що під час нашого візиту проходила репетиція органної музики, яка завжди супроводжує церковну службу в англіканській церкві. Менше як п'ятдесят відсотків британського населення належить до англіканської церкви, і з кожним роком ця кількість скорочується. Але й до наших часів, особливо в селах, церква є осередком спілкування. Найбільше до наших часів підтримують церкву середній та вищий клас Британії. Ми залишаємо церковне подвір'я та виходимо до центральної вулиці міста. Зліва ми бачимо будинок, в якому знаходиться мерія, де засідає місцева влада, а на ньому висить портрет Джона Рассела, який був останнім володарем млина міста Кренбрук. Його млин хотіли купити за дуже гарну суму підприємці, які збиралися знести старий млин та побудувати там нову будову. Але він відмовився від цієї пропозиції та подарував млин місцевій владі. Він до наших часів є найкращою прикрасою міста Кренбрук, яке приваблює багато туристів іноземних та місцевих. Незважаючи на те, що місто Кренбрук знаходиться шістдесят один кілометр від Лондону, а також далеко від усіх інших міст Британії. Найближче до нього місто – це місто Гастінгс, яке знаходиться тридцять кілометрів від Кренбрука. А зараз ми залишаємо це тихе та чарівне містечко Кренбрук та повертаємося додому. По дорозі додому ми вирішили звернути з основної дороги, щоб завітати до одного із тихих та дуже заможніх сел, про яке я зовсім не знала. Воно називається Юхерс, і через нього не приходять ніякі дороги. Тому воно таке і бажане для життя. Найкращим показником рівня життя людей є паб, куди ми рішили і завітати. Паб називається «Біла собака».
І ввечері тут збирається багато людей, щоб відпочити після роботи та зустрітися з друзями. Я зайшла подивитися на ціни, і пів лобстера вам буде коштувати п'ятдесят фунтів, а якщо ви хочете цілий, то це буде вам коштувати сто фунтів. Але є їжа також трохи дешевше. Але все ж таки не по карману для більшості. Але келих пива доступний кожному. Ось так виглядає частина паба, яка служить рестораном. Мені здається, затишно. А вам? Ми вирішили прогулятися по селу перед тим, як відправитися додому. Подивіться, яка краса і яка тиша. От за що і платять люди гроші. А ось тут, біля церкви, ми несподівано знайшли фотографію Київської Богородиці, а під нею слова: «Будь ласка, моліться за мир в Україну». Підтримку Україні можна знайти в кожному селі, а іноді навіть і у місті. Ми вирішили зайти ще до церкви, але, на превеликий жаль, уже було пізно, бо, як правило, церкви в селах відкриті вдень, але закривають на ніч. Справа від церкви ми бачимо соціальне житло, яке виглядає дуже скромно. Як правило, кожна церква побудована в центрі села, і поряд з нею завжди знаходиться старовинний цвинтар, на якому дуже рідко хоронять, бо більшість людей кремуються. Як же приємно почути церковні дзвони. Це годинник на церкві нагадує, що вже час повертатися додому. Але ми рішили ще затриматися на декілька хвилин. Ми знову бачимо соціальне житло, яке було побудовано в селі в шістдесятих роках двадцятого століття. А зараз ми побачимо будиночки заможніх людей в селі. Якщо ви дивилися моє відео про молочну ферму, то Джон, який показував ферму, працював саме тут листоношею в цьому селі. На жаль, він не пам'ятає, що було ось тут, на цій фермі. Але він каже, що в селі живуть дуже заможні та дуже приємні люди, які не раз запрошували його на чай. А ось цей будинок вказує на те, що в минулому тут було розвинуто виробництво хміля. І саме тільки з нього в минулому робили пиво в Британії. Потім будівлю перетворили в будинок, який зараз продається за дев'ятсот тисяч фунтів. Це мільйон двісті доларів. В британських селах ви дуже рідко побачите тварин на вулиці. Вони Всі тримаються в оселях, тому й на вулиці так тихо. В цьому селі проживають майже дев'ятсот мешканців. Так приємно, що в англійських селах немає високих парканів, тому можна подивитися, як виглядає будиночок та як виглядає передній сад. Але далі ми їсти не можемо. Та можемо тільки побачити з бінокля. А вам подобається тут? Буду дуже рада, якщо ви поділитеся своїм враженням та напишете. А ми поспішаємо додому, до міста Гастінгса, яке вісімнадцять кілометрів від цього села. А на прощання вам маленький сюрприз. Ось він. Він також зі мною вдячний вам за увагу та каже до побачення. Буду дуже вдячна, якщо ви напишете мені та поділитеся своїми враженнями про побачене. До нових зустрічей!